Два дні поспіль, дві різні вистави та лише перші виступи ще зовсім юних акторів. сімнадцятого та вісімнадцятого травня у приміщенні Житомирського обласного академічного театру ляльок відбулись прем'єри вистав «Романтики» та «Рицарські пристрасті» у виконанні народного молодіжного театру студії «Юність». Актори першого року навчання показували все, чому вже встигли навчитись: яскраві костюми, художні та танцювальні постановки, неперевершене фехтування та непідробна гра юних акторів-початківців. Саме так школярі та студенти демонстрували свої акторські здібності. Керівник театру, в свою чергу, не лише навчає акторській майстерності, але й приймає участь у саморозвитку учнів, надаючи повну свободу у виборі репертуару.
Все спектакли подбирают сами ребята. В сентябре месяце мы прочитываем море материала, выбираем интересную тему, которая им нравится, потому что, ну, театр — это, извините, не школа и не вуз. Здесь не заставишь. Если не нравится, дети ходить не будут и работать не будут.
Кохання і ненависть, добро та зло, радість і сум, сміх і горе. Актори вміло справлялись з поставленими завданнями та емоціями. Про секрети неперевершеної гри та про труднощі, що виникали під час численних репетицій, виконавці головних ролей говорять не соромлячись.
Ну, взагалі, спочатку було довго входити в роль, вживатися, але було приємно працювати з Богданом, і я рада, що мені потрапив саме цей партнер, і ми спрацювалися.
Старожилам студії робота юннатів до вподоби, але і є що порадити.
Більше впевненості на сцені і, в принципі, талант є, просто треба досвіду. Все, працювати над собою.
Хоча театр студія «Юність» діє вже більше десяти років, та все ж навіть за рік можна досягти успіху.
Занятие год в студии уже дает возможность выходить на сцену, потому что сегодня работали здесь только два человека, которые раньше выступали на сцене, со старого, э, ну, со старого состава, да, с актерской группы, которых просто я попросила помочь. Ну, это, конечно же, Филатов и Владислав Мутян. Это два человека, которые давно в студии. Все остальные новые, это все их первые роли. Вчера была первая, сегодня вторая. Два подряд спектакля за год. И очень благодарна ребятам, особенно вот ребятам в этой группе. Благодаря им мы сделали эти спектакли.
Олена Семенюк, Ruslan Davydov. В центрі подій.